Привіт! Я Олег Кулик, адвокат і партнер юридичної фірми "CygnaLex". Хочу розповісти про наш нещодавний успішний кейс у сфері вирішення спорів. Отже, до нас звернувся клієнт, якому позичальник не повернув гроші. Здавалося б, звичайна ситуація. Людина дала борг, а натомість отримала лише обіцянки. Ми всі знаємо ці класичні виправдання: обов'язково поверну, тільки не зараз, або наступного місяця все точно буде. Але час йшов, а борг залишався неповернутим. Переговори та попередження про можливість судового звернення не спрацювали, тож клієнт вирішив: час іти до суду. Ми взялися за справу, визначили чітку правову позицію, направили претензію, підготували позов. Від якості підготовки залежить, чи буде опонент готовий до подальшої боротьби або ж піде на врегулювання спору. У нашому випадку позичальник врешті-решт зрозумів, що краще укласти мирову угоду, ніж затягувати процес. Найприємніше, що наш клієнт отримав більше, ніж спочатку вимагав. Це не магія, а результат грамотної стратегії і підходу. І ще один приємний момент: витрати на адвоката, понесені нашим клієнтом, будуть компенсовані за рахунок опонента. Цей випадок ще раз підтверджує важливість правильної підготовки до справи. Якщо ви стикаєтеся з подібними ситуаціями, не вагайтесь звертатися за кваліфікованою допомогою. Ведення переговорів за участі адвоката, підготовка претензій, складання позову та чітка правова позиція можуть значно полегшити вирішення справи і навіть призвести до більш вигідного результату для вас.